Перед вами два сканера штрих-кодів. Один дешевший бюджетний варіант і один, ну, один з найкращих в Україні. І від сьогодні я прийняв рішення, що ми будемо купувати тільки найкраще на приймальний пункт. Чому? Пояснюю. Запускали ми цей сервіс, Роман запускав, щоб сканувати посилки. І каже: дорогий не бери, щоб ми взагалі спробували, чи воно вийде з нашим сайтом, чи ні. І він був правий. Ми його придбали, запустили, вийшло. Тепер ми скануємо наші посилочки. І нам його вистачало з головою. Але вже хлопці почали жалітися, кажуть, що з четвертого разу, з третього разу можна відсканувати. Тому було прийнято рішення купити ось цей. І менеджеру, який нам продавав, честь і хвала, він зробив все просто професійно. Ми придбали сканер, і він виявився дротовий. Кажу, хочу замінити на бездротовий. За 3000 я дротовий в нього придбав, цього менеджера. Я кажу, запропонуйте щось хороше, якусь хорошу машину таку. А він каже, 8 тисяч гривень. Я кажу, я аж такий, знаєте. А я кажу, ну бюджет 5. Чи варто переплатити, пишу йому. А він пише, ну дивіться, ось це, тоді мені показує, це Мерседес. А це Ланос. І то, і то довезе. Но це швидко, чітко, не глючить, не тупить. Ну, все круто. Я думаю, я хочу, щоб у мене онлайн-прийомка була найкраща чи ні? Хочу, щоб була найкраща. Тому придбали ось цей, один з самих крутих в Україні, який бере всі. Зараз я вам покажу. От любу візьмемо, десь навіть порвану давайте якусь, я там бачив. От є порвана ТТН-ка. Дивіться, як я покажу. Отак я закрию. Частина порвана, а той штрих-код хороший. Дивіться, що воно робить. І воно побачило, воно считало, що та частинка порвана, а та хороша, і воно ту считало. Той би вже би, ну так би не считав би. І в нас є досвід, дивіться, в нас є досвід з планшетами. Я був придбав дешевенький планшет. Не знаю, де він зараз. А, ось. Samsung там за 7 тисяч. Фігня. Чого? Кажеться, що для роботи планшет треба купувати дорогий. Він все одно для Excel, для сайта він думає трошечки. А от ну, нам не можна, щоб думати. Час – це гроші. Тому придбали ось такий Xiaomi 12 дюймів. І 11 дюймів екран придбали Samsung. Ось такий Samsung. І що я зрозумів? Що я зробив велику помилку, коли я накупив дешевих планшетів і дешевих телефонів по 5 тисяч. Консультанти, це для роботи, для Excel-ки. Та воно за 5 тисяч все, бомба, бомба. Не бомба, воно думає. Воно оперативку Viber дуже загружає і тупить. Треба було телефони купувати хоча б від 10 тисяч, навіть для роботи, бо час – це гроші, сервіс. У нас металоломний бізнес в Україні ну, взагалі сервісом шкульгає. І я це хочу на своєму приймальному пункті виправити і виправляю. Тому На приймальний пункт треба купувати тільки найкраще. Якщо треба телефон для роботи, від 10 тисяч хоча б. Треба планшет 15 тисяч, не жаліти, бо людина за ним сидить, працює. Треба людині зручне крісло, я його придбаю. Треба людині зручне крісло, дівчина, яка сидить на телефоні, я його придбаю. Сергію не треба було супер там дороге крісло, просто щоб крутилося, була заявка, ми придбали. Гроші на приймальний пункт не жалію, тому що потрібно рівнятися на кращих, а саме я зараз рівняюся на Нову пошту по часу видачі посилки. У вас є порівняння. Нова пошта, ну, 30 посилок там за 10 хвилин мені видасть. Укрпошта Delivery, ну, хвилин 40 годину може видавати. Легенько може. Тому так, тому рівняємося на краще, час скорочуємо, купуємо тільки найкраще, розвиваємося. Ми любимо вас і ви найкращі. Але ще хочу обов'язково показати. Дивіться. Дивіться, скільки посилок. Це залишок на кінець дня. І робітників вистачає. Не думайте, що не вистачає робітників. Робітників вистачає, просто посилки стали важчі. Дуже багато позицій. І я ж запитую, кажу, кому що там потрібно? А вони кажуть, от то добавити, то добавити, треба ще планшета, треба там телефона, треба Ромі, програмісту, то виправити. І це все шліфується, шліфується, шліфується і покращується. Тому, друзі, я люблю вас і ви найкращі. Ми стаємо кращі для вас. Кому цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, а ми розвиваємося і працюємо. Хоча вже 7:30 десь. Все, на добраніч.